Збірна України з пляжного футболу мала шанс виграти бронзові нагороди престижної Євроліги, але посяде лише четверту сходинку через бойкот зустрічі з білорусами. Причиною такого рішення стали політичні міркування. А у збірній наголосили, що країна є союзником Росії у війні проти України. Українці завершили груповий етап суперфіналу Євроліги на другій позиції у групі Б. Синьо-жовті обіграли Швейцарію п'ять чотири, поступилися Іспанії чотири п'ять та здолали Данію у серії пенальті після нічиєї шість шість та шість п'ять у серії. У півфіналі синьо-жовті програли Італії з рахунком один чотири, після чого мали зустрітися з Білоруссю у матчі за бронзові нагороди. Таким чином, бронзові медалі автоматично дістануться білоруській команді. Форвард національної збірної України з футболу Владислав Ванат відзначився дебютним голом за іспанську «Жирону» після свого переходу з київського «Динамо». Нападник національної збірної України вийшов у стартовому складі каталонської команди на виїзний матч четвертого туру чемпіонату Іспанії проти Сельти і вже на дванадцятій хвилині зустрічі влучним ударом у дальній кут відкрив рахунок. Проте «Жирона» не втримала переможний рахунок. У компенсований час з пенальті відзначився Іглесіас. Відзначимо, що український хавбек каталонців Віктор Циганков не потрапив до заявки на матч, а голкіпер Владислав Крапівцов залишився на лаві для запасних. Півзахисник лондонського Челсі та національної збірної України Михайло Мудрик може уникнути чотирирічної дискваліфікації, яка йому загрожує через знайдений у його організмі допінг. Журналісти з Великої Британії повідомили нові подробиці у скандальній допінговій справі двадцятичотирирічного українського вінгера Челсі Михайла Мудрика. Про це повідомляє портал Football Insider. За інформацією джерела, потрапляння забороненої речовини у кров футболіста могло бути пов'язане з ін'єкціями стовбурових клітин, взятих з корови. Можуть бути розцінені як пом'якшувальні обставини. У такому випадку Мудрику буде загрожувати не максимальна дискваліфікація терміном на чотири роки за такого роду порушення, а на дещо коротший період часу. Який саме, поки невідомо. Мудрик був відсторонений від футболу ще в грудні двадцять четвертого року на невизначений термін після позитивного допінг-тесту. У пробі українця виявили заборонену речовину мельдоній. Українцю загрожує дискваліфікація на термін до чотирьох років. Михайло у кампанії двадцять чотири двадцять п'ять до того, як потрапив у допінговий скандал та був відсторонений від футболу. Встиг зіграти за синіх п'ятнадцять матчів у всіх офіційних турнірах. Забив три голи та зробив п'ять результативних передач.